За березневими дослідженнями Кривбасводоканалу показники питної води у Кривому Розі у нормі. Це значить, що воду з-під крана абсолютно безпечно можна використовувати та споживати. Однак клієнти комунального підприємства нерідко жаліються на якість води. Питання руба сьогодні. А як ви оцінюєте якість питної води у Кривому Розі?
Хлорочку слышно.
А ви її попийте самі.
П'ю сама, очищую фільтром звичайним, сама п'ю.
Ні, лапонька, ні. Це тільки як ти почистиш, потім в лабораторію, і так декілька разів, і тоді ти зрозумієш.
Ви не вживаєте воду е, як питну?
Ну, це, <laughs> це, це небезпечно.
Вода жорстка дуже.
Батьки сказали не пити.
О, а чому вони говорять не пити?
Бо я не знаю. Ну, вона, мабуть, неякісна якась.
Погана якість, погана.
Ну, нехороша водичка.
Ой, я не знаю, я її не п'ю, але мені здається, що вона добра. Дивлячись, в якому районі живе людина. У мене, наприклад, тут на Дзержинці чиста.
А чому не п'єте, якщо чисто?
Не знаю, вона чиста на вигляд, але на смак може не дуже.
Ну так, терпимо.
Не, я воду не пью. Мы покупаем воду с А Т Б. Ну, потому что она невкусна, иногда даже бывает ржава, поэтому некачественно, скажем так.
Ну, тому що якість не задовольняє.
Що саме не задовольняє, що не подобається?
Смак, відчуття сухості після купання у воді.
Буваємо в різних містах, і вона неякісна не тільки в нашому місті.
Запах її, ну, не дуже вона мені подобається. Я вживаю очищену воду.
Ну, оставляет желать лучшего.
Ну, якийсь в неї привкус такий незвичайний, грязна дуже.
Не вживаєте?
Ні.
Достатньо нормально. Ми п'ємо. Перекип'ятили, п'ємо.
Ну, я пью фильтрованную воду, не знаю, но с крана не пью вообще воду, типа.
Не могу сказать, что она брудна, но если она постоит, то осадок там відчувається.
Саме присмак якийсь такий незрозумілий, гіркуватий, солонуватий. Не дуже подобається, навіть в кип'яченому виді.
Ну і іноді буває таке, що стікає, наприклад, яка ржава чи чорна вода, <laughs> щоб я таке випила ще мало ли що. Мен... Ви що?
Потому что она грязная, желтая, ржавчина и все остальное.
Більш прозора, на смак якась така, ну, не відчувається ніякий зайвий е, присмак і запах. А, ну, в Києві дуже погана вода. У нас м, пити взагалі навіть набираєш як квіти чи там ванну, ну ванну <laughs> зараз, мабуть, рідко хто <laughs> набирає, це дуже розкіш. Але о, як набираєш, то вода така рижа, як начебто пиво, а не вода.
Вона неможлива.
Небезпечна.
Чому небезпечно?
Тому що не смачна і небезпечна.